Всім привіт! З вами @regosso Мосевич Олексій, і сьогодні ми вивчаємо C# і я вам розкажу про свою програму. Моя програма стосується ресторану. Для того, щоб її збудувати, потрібно було створити три таблички. Три досить нескладні таблички. Це, власне, оця таблиця, яку ви бачите, у якій у нас є ID, прізвище, ім'я та по батькові, якщо воно є наших шеф-поварів, телефони їхні, їхні адреси, а також тут можна обрати, яку страву вони готують і у якому ресторані вони працюють. Можна додавати дані до ресторанів. От, власне, додається ID, назва ресторану, вулиця, де знаходиться ресторан, і місто, в якому він знаходиться. Як це зробити? Дуже просто. Наприклад, додаємо новий ресторан Сільвія. Чомусь таке мені в голову прийшло. На вулиці, не знаю, Пуанкаре, чи як там, 34, наприклад. У місті, у Мексиці. Натискаємо «Зберегти дані». Вибачте за російську, ну, але так сталося. І бачимо, Сільвія збережена. Тепер ще одна фіча – це обрати тільки олів'є. Ми натискаємо на цю кнопку, де ID нашої страви є тим ID, яке відповідає значенню олів'є. Тепер найцікавіше – це є доступ до даних нашої їжі. Ми бачимо олів'є. Тут про салат. Тут можна додати або видалити картинку, власне, тої страви, яка у нас є. Салат з кукурудзи, уха, дієтичний суп, бульйон християнський, салат райська насолода і юшка. Головне запитання, як зробити отаке, щоб можна було додавати картинки чи змінювати їх. Звичайно, що треба знову передодати, і це має бути юшка. Зберігаємо. Зберегло. Також можна видаляти картинки. Але знову треба їх додати. Ну, в принципі, можна і не додавати, ну, але мені більше подобається, коли картинки все ж таки є. Отож, головне питання нашого уроку, що ми зробили? Ми підключили базу даних. Це робиться дуже просто. Джерело даних, істочник даних.
На нього треба клікнути і додати нове джерело даних, звідки обрати, власне, свою базу даних, підключившись <laughs> до серверу Microsoft SQL Server. От я вже тричі це додав, бо тому що я там трохи переробляв, а через оновлення таке. Отже, додаємо базу даних, набір даних, і отут створюється нове підключення. Тут зараз з'явиться така штука, обирається Microsoft SQL Server SQL Client. Обираємо ім'я нашого сервера, тут внизу потім обирається ім'я бази даних, і відкриваються от, власне, наші таблички, і потім обирається, що саме ми хочемо додавати. Потім створюється отака штука, після чого потрібно обрати, що ми хочемо додавати все ж таки, які об'єкти бази даних треба нам для набору даних. А нам потрібні будуть таблиці, різні збережувані процедури, представлення і так далі. Ну і після того натискається кнопка "Готово". І була би у нас вже dataset 3. Отже, найголовніше, що нас цікавить. Ну, напевно, це дві кнопки Add і Delete. Простіша кнопка є Delete. Двічі кликаємо по ній. <laughs> Видалити Image Picture Box. Image Picture Box — це отут. Бачите, тут пише Image Picture Box. Отож, Image Picture Box Image дорівнює 0. Просто і довершено. Не забудьте крапку з комою. А кнопка 1 Add додати. Якщо OpenFileDialog 1, який потрібно перед тим помістити через панель елементів, знайти File Dialog, OpenFileDialog і просто перемістити його сюди, що ми робити не будемо, очевидно, бо воно вже у нас є. Отже, перемістили ми його сюди, і десь він у нас тут валяється. Є OpenFileDialog. Просто щоб був. І тут у нас, якщо OpenFileDialog Show Dialog буде System Windows Forms Dialog Result.OK, то Image Picture Box Image отримує значення System Drawing Image from File із файлу OpenFileDialog File Name. Все дуже просто. Ну так, оце я копіював спочатку до тої кнопки, думав зробити її delete, а тепер зробив там ту кнопку delete. Все дуже просто, як ви бачите. Як винести отакі штуки і оцю штуку, щоб воно нормально зберігало? Все також дуже просто. Знову ж таки, відкриваємо джерело даних.
Тут ми бачимо, наприклад, нашу dataset 2. Ці можна скоротити. Бачимо dataset 2. І отут у нас є, наприклад, about. Тут писало так само ABC. Ми натискаємо сюди і ставимо, щоб це був Rich Text Box. Якщо нема, то натискаємо налаштування, настройка. І отут треба клікнути на галочку. Додаємо наш Rich Text Box. А також для image, ну і просто беремо і перетягуємо його, натискаємо Drag and Drop називається. Натискаємо і переносимо сюди. Ну і потім, відповідно, розтягуємо настільки, наскільки нам треба, і підлаштовуємо фонти. Image це робиться так само. Тут є Picture Box. Обирається Picture Box і так само drag and drop перетягується сюди і виставляється відповідний розмір. Головне, щоб у вашій картинці все було добре. Натискається отут вгорі Stretch Image, щоб картинка не виходила за межі. А також от отут Background Image Layout ставиться Stretch. А отут також досить просто, всього-навсього font на три крапки натискаєте, якщо у вас Visual Studio там 2010 і плюс-плюс. І вибираємо собі, наприклад, Mistral, як я обрав, 24. Ну і щоб шрифти не були сильно різні, тут ми також поставили Mistral 14. І тут теж. Ну тут 14 і 25 навіть вийшло. Ось таким чином працює наша програма. Все, дякую за увагу, ставте лайки і підписуйтеся на канал. До зустрічі. А для тих, хто залишився з нами і вже підписався на канал і поставив лайк, якщо ти цього ще не зробив, у тебе є 3 секунди. 1, 2, 3. Отже, якщо ти цього не зробив, виключай відео, будь чесним. А якщо зробив, то я розкажу тобі, як зробити оцю штуку. Binding Navigator. Кажуть, що його можна ставити окремо. Так, можна, але це буде трошки довше і складніше, і інколи збереження прийдеться прописувати вручну, двічі клікнувши на Save, потім видалення прописувати і всі коди прописувати вручну. І сюди треба буде ставити інший елемент. Отже, для цього ми знову ж таки відкриваємо источник даних і обираємо цілу нашу таблицю, яку ми хочемо. От, наприклад, Dishes, і методом drag and drop вставляємо її. Усе просто. А тепер, якщо ти все ж таки не поставив лайк і не підписався, то зроби це. Я вірю в тебе. Пишіть в коментарях, що вас цікавить по C# українською мовою. І до нових зустрічей.